Діти, сьогодні я вам пропоную творчу майстерню. Ми з вами будемо працювати з папером та ножицями, клеєм, лінійкою, олівцем. Давайте згадаємо перед роботою правила. Давайте, діти, зараз пригадаємо правила роботи. Працюємо спокійно, з настроєм, з ножицями, олівцем, лінійкою поводимося акуратно і обережно. Ножиці завжди тримайте від себе, не повертайте їх вгору кінцями. Так, будьте обережні. Не засмучуємось, якщо щось у нас не виходить. Завжди можна попросити допомогу своїх старших рідних і е, мати настрій на те, щоб щось переробити. І з гарним настроєм до роботи, до самостійної, своїми руками. Вже скоро-скоро з нами осінь попрощається. І от для неї, для нашої осені чарівниці, я пропоную вам зробити подарунок. А що це за подарунок? Відгадайте. Я порою дощовою, наче дах над головою. При собі мене тримають, а як дощ пройде, складають. Так, правильно, ви догадалися. Це наша парасолька.
Кап-кап-кап, дощик пройшов, кришталевий дзвоник знайшов. І так гарно він награвав, і до танцю нас закликав. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні такі. Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять. Кап-кап-кап, дощик з неба.
Для малят стільки чудес. І так гарно він награвав, і до танцю нас закликав. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні такі. Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять. Парасольки, парасольки, тримаємо ми, кольорові парасольки, чарівні такі. Парасольки, парасольки, краплинки летять, кольорові парасольки нас захистять.
Перед роботою нам треба приготуватись. Давайте з вами приготуємось. Значить, для роботи нам сьогодні треба будуть різнокольорові кружечки. Підберіть, будь ласка, на свій смак, на свій розсуд різнокольоровий папір. Попросіть своїх старших братиків або сестричок, або батьків, хай вам виріжуть круглі форми. Якщо ви самі вмієте вже вирізати, зробіть це самостійно. Кружечки ви можете брати різного е, діаметру, який вам сподобається, але не сильно мілкі і не сильно великі за розміром. Ще нам для роботи потрібні будуть пензлик, клей, лінійка, олівець, е, серветочки і фарби або олівці кольорові, або фломастери. Будь ласка, підготуйтесь і за творчу роботу. Гарних успіхів і доброго гумору!
Зараз покажу, як можна зробити парасольку власноруч. Для цього нам знадобиться різнокольоровий папір, ось такі. Я вирізала ось такі круги різного кольору. Що нам треба зробити? Будемо вчитися з вами складати навпіл. Ось так, бачите? І ще раз навпіл. Ось, дивіться.
Складаємо, притискаємо, складаємо, притискаємо. Якщо у вас не виходить робити ось так, як роблю я, можна це робити на столі. Ось так ми складаємо і ось так, дивіться. Ось у нас вже є. Складаємо навпіл. Дивіться. Ви подумаєте, як з цього можна зробити парасольку? Тепер ми будемо склеювати їх між собою. Ось так. Притискаємо. Так. Так, да, бачите, ми з вами склеїли, розгорнули, і в нас виходить ось така різнокольорова парасолька. Тепер ми її приклеїмо на аркуш паперу. Дивіться. Ось так. Так. Дивіться, який гарна у нас вийшла парасолька. Тепер ми з вами домалюємо Ось так ручку. Так. І намалюємо хмаринки та дощик. Беремо синю фарбу. Так малюємо хмаринки, розфарбовуємо їх і малюємо дощик, який накрапає. Да? Дивіться.